Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні до вашої уваги маємо, маємо карбюратор Хонда Діо двадцять сім, Хонда Діо тридцять чотири, тридцять п'ять, там двадцять вісім. Тобто, значить, е, різниця між ними, власне, що хотів сказати. Дивіться, які діаметри заслонок, бачите? Тепер увага. Зараз чекайте, щоб вам було ліпше видно. Отак. Тепер дивіться діаметри дифузорів. Тут вроді би так плюс-мінус однаково на вході. Воно тут завужується, йде. Тепер дивимося далі. Гляньте горла, які, бачите? Тут кругле, а тут подовгасте, але діаметр який. Бачите? Звичайно, цей буде їхати сильніше. Но буде пити більше палива, друзі. Отаке, ну, якщо вам не шкода бензини, то давайте, воно буде валило без проблем. Отаке він на, на двадцять сьомому нормально стає. <clears throat> І все. Значить, це є двадцять сьомий. Зараз я ще підсос, друзі, перекручу сюди механічний. От. Щоб він мені був тут. Бачите, тут є механіка, а тут є той дурацький електроклапан, якого я не люблю. То ми то все діло перекинемо зараз. Давайте заміряємо ще в тих карбюраторах самі шибери. Так, тут у нас чотирнадцять вроді би. Давайте подивлюсь. один, два, тринадцять є з самої тої. Ну, тут буде чотирнадцять внутрішньо, якщо дивитись. Так, є майже чотирнадцять. Зараз дайте подивлюсь точніше. Так. Є тринадцять є, друзі. тринадцять. А тут в нас є скільки? А тут є цілих п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Цілих вісімнадцять. От. <coughs> Ну, бачите, для загального порівняння, яка би їзда була. Ну, вісімнадцять, та, та, тут є тринадцять, навіть а не чотирнадцять. Та, бо тут до тринадцяти, а там тринадцять з копійкою. Ну, дивіться, що хочу сказати. Знаєте, тут голочки регулюються, ви в курсі діла, якщо щось вже в приїзді, при налаштуваннях ми з вами будемо то все дивитись, якщо буде потреба, будемо регулювати. Вона має тут п'ять ділень в собі. І є на середньому, наприклад, стоїть голка, а тоді вже коректуєте по відношенню до їзди самого мопеда, а далі вже будемо дивитися, що куди і як. Значить, е- Ну та, бачите, дивіться. Все, горлянки їхні. Той буде слабше їхати, але цей буде економніше йти. Це є в нас, друзі, оригінальний Кейхен. Карбюратор. Все як має бути, бачите? Дивіться. Щоб ви не говорили, то є пона мама. Чиста. А то є чиста китайоза. От і все. Так, для порівняння, якщо взяти двадцять сьомої Хонди китайський карбюратор, він, відповідно, не буде так само їхати нормально, та й тягла не буде такого мати. От. І все. Тому треба бажано на, на ті от речі не економити. Якщо маєте можливість, купуйте е, е, оригінальні речі, тому що вони себе відпрацюють, друзі, по бензині, по якості своєї роботи на двигуну. Тобто всі функції буде виконувати в ідеалі. От. Тому для того нам потрібно бажано би дістати не китайські, а нормальні. Бо тому що ставили двадцять сьомої Хонди, чи воно на двадцять восьму, колись ще на початках, як починалося, <clears throat> ставилося карбюратор, е- ставилося карбюратор не оригінальний, він трошечки ліпше, типу, їхав, бо була заслонка більша, бо то не в оригіналі було, ну, але і жер, відповідно, розумієте. Розхід палива десь на сотню, ну, пів літри твердих було. Якщо це їв в економ режимі можна було добитися десь в районі двох з половиною літрів. От, чекайте, бо впало. Двох з половиною літрів. Так там той жер три літра. <clears throat> Отаке от. А може, якщо дуже так в режимі діда старого за хлібом їздити, знаєте, там в районі тридцять кілометрів, то можна і два літри витягнути. Ну і при вазі, тобто людини, яка їде, там до шістдесяти кілограмів, при моїх, як говориться, серйозних вагах, то отаке, то воно буде їсти. В мене скутер не менше їв на цьому карбюраторі, друзі, при шістдесятикубовій поршневі. Він їв в мене два і пів — три літра. Отаке. Не може він два літри їсти, то кажу, то треба так дуже гладити, але воно нервів не вистачить, щоб так їхати. По трасі при швидкості сорок два кілометри він мені пив, я вам скажу, дві з половиною літри. У мене крейсер був, я їхав на дальняк, такий невеличкий, як можна так назвати, для скутера, то було сто вісімдесят кілометрів на два боки. Отаке довго пиляв на такому дирчику, ну але що зробиш? Так що якось так. Оці можна ставити, хто любить там постантити, десь там, ну, поганяти так, щоб воно буде їхати, ну, але відповідно буде пити. Ще, друзі, одне. Не хочу розкручувати, бо я тут закрутив вже. Головні жикльори на цей карбюратор, друзі, підходять від ВАЗ двадцять один нуль вісім нуль дев'ять, від Таврії дев'яносто дев'ять, там всюди однакові карбюратори стоять. Тільки різні жикльори. Ну, Отак, розумієте? А по картерах однаково все. І тому тут жикльори бензинові підходять в головну паливну, е- як би сказав, головний паливний жикльор підходить якраз, де отут от воно собі смокче. Розумієте, тут можна навіть жикльорами бавитись. Якщо провалів нема, можна бавитися, ставити менші. Якщо є, даєш більше, хочеш ліпше, щоб трошки їхало більше. От і все. Так що можна бавитись, тут так само воно ідентичне. І все. Просто тут з цього можна зняти більшу потужність, розумієте, якось так. А буде більша потужність, буде і більше гамцяти, як говориться, з горла, на основі того, що тут жикльор трошечки більший, грубший стоїть, бо тому що тут в нього дифузор більший. Бачите, де вісімнадцять, а де тринадцять. Не чотирнадцять, друзі, а тринадцять. Ще раз говорю. Бачите, шибер має тринадцять отвір. Все, зараз дивимося. Та, все, будьте здорові. Я казав, що чотирнадцять, а тут тринадцять. Майже тринадцять, а тут десь може тринадцять і два. Зараз дивимося. Та, тринадцять і... Зараз будемо точнішими. тринадцять і два, друзі. А так, то він має рівно тринадцять. Та, рівно тринадцять, друзі, є. Все. А той з тридцять четвертої, то має в нас вісімнадцять, щоб ви собі розуміли. Ну, рахуйте, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять на п'ять міліметрів. Він перевищує, дивіться, бачите, заходить всередину. Що тут можна вимагати? Все. Ну, але з цього можна потужності взяти. Тут, напевно, якщо ставити сімдесят два куба, варто уваги оцього ставити. Щоб воно йому добитися нормальної їзди. Так що ми його зберігаємо, то все перекидаю і буде порядок. Все, всім гарного, друзі, дня і всім всього доброго. Будьте здорові, щасливо вам.